Я думаю, що рецепту морозива з меншою калорійністю не існує.
Мало того, що на одне морозиво від сили двадцять шість калорій, так воно ще й суперкорисне. Ну як оце всі люблять зараз. Без лактози, без глютену, без цукру. Але в цьому відео я хочу підняти трошки інше питання.
Як так можна було? Ну як?
Дубль два. А ви взагалі помітили, що у мене новий манікюр? До Дня закоханих зробила. <laughs> Ладно, жартую, не про це хотіла поговорити. Хоч хтось крім мене помітив, що не продають шоколадний пломбір на паличці. Його роблять тільки в глазурі, а я її терпіти не можу. Якщо хтось зараз скаже, та воно існує, то давайте, покажіть.
Є.
Один такий розумник мені вже його чотири роки несе. Даруся. І я от одного тільки не можу зрозуміти, в чому взагалі проблема, щоб його виготовити. Ви думаєте, попиту не буде? Ну, якщо гора не йде до Магомета, то я приготую його сама. Ну а так як перед цим я затіяла готувати хумус, а у мене, як ви пам'ятаєте, безвідходне виробництво, я думаю, що пропадати добру? Можна ж приготувати дешево, смачно та з користю. І підписатись не забудь.